Власне, це головна площа країни і мавзолей з мертвим комуністичним богом. Не Китай. Так вже кумедно склалося, що комуністичні ідеї, які не підтверджені ніякими логічними вчинками, досягненнями е, чи здобутками, вони просто копіюються. От таким чином, тут за спиною у мене спочиває Хошимін. Е, Ну і сюди ж приходять, так само як і в пагоди, і в буддийські храми, молитися своїм комуністичним богам е, ті в'єтнамці, які в щось вірять. Ми вже були на могилі Хошиміна, це той е, комуністичний бог, який створив В'єтнам. От. І проїжджаючи повз цвинтар е, в місті Хойан, в якому ми живемо, побачили велику зірку. От мені цікаво, вони після смерті потрапляють в комунізм?